Парламент залишив на чолі уряду Миколу Азарова. Середмістя столиці у барикадах. Президент вирішив, що розберуться без нього. Вулиця таким розвитком подій щонайменше обурена. Про найголовніші прояви третього грудня, вівторка, просто із Майдану Незалежності. За мить докладно говоритимуть мої колеги. Добрий вечір. На два плюс два настала пора наших новин. Сидітимуть та керуватимуть і далі. Позицію або розвели, як кошенят, або просто не зрозуміли. Уряд втримався. Банкова в облозі. Президент летить до Китаю. Його канцелярію з трьох боків оточили протестувальники. Життя в епіцентрі протесту.
Шум є, створення, але ж така революційна необхідність.
Столичні аборигени з протестувальниками налагоджують співіснування. Микола Азаров особисто і Кабінет міністрів під його головуванням і далі очолюватимуть українську владну виконавчу гілку. Голосування у Верховній Раді за урядову відставку нині із тріском провалилось. Замість потрібних двохсот двадцяти шести голосів постанову за звільнення урядовців, яку напередодні підтримав профільний парламентський комітет, нині підтримали лише сто вісімдесят шість депутатів. Ірина Павлонок на власні очі бачила, як кабінет, як е, прем'єр зі своїм кабінетом не програли.
Замість паркану довкола Верховної Ради автобуси, а поруч із входами спецпризначенці. На розгляді парламенту єдине питання – відставка уряду. Через щільні шеренги міліції та автобуси зі спецназом пробратися до Ради непросто. Зайти всередину і поготів. Раду сьогодні охороняли надійно. Навіть працівники апарату не могли пройти. Я працюю тут, я працівник апарату. Регіонали не в претензії,
Якщо є загроза захопленню приміщення, повинні захищати е, державний устрій. Це нормально.
а опозиціонери обурюються кількістю кордонів.
Далі от знову загород, загорода. Тут іще одна загорода. І там іще три. Коли це ж шість.
Тобто всього шість.
Десь близько шести кордонів. Шість разів я показував припустку.
І додають, якщо й боятися, то не людей з Євромайдану, а провокаторів і молодиків спортивної статури із закритими обличчями. Таких чимало за сценою, яку встановили регіонали перед Верховною Радою. Хлопці, скажіть, а ви навіщо сюди прийшли? Ви хто? Будь ласка, чому ви обличчя закриваєте?
Потому что холодно.
Зі сцени лунають заклики на підтримку уряду, але уряд у Раді з'являється не одразу. Міністри нібито не могли пройти крізь мітингувальників.
Злочинець Азаров, злочинець Захарченко і інші, які давали вказівку бити наших дітей. Де уряд?
Поки депутати чекають на міністрів, в сесійній залі переполох. Емоційно, ненормативно. Опозиція повідомляє, у парламенті сторонні.
Яценюк колегу намагається заспокоїти.
Що там, скажіть?
Провокатори від Партії регіонів дав вказівку голова парламенту Рибак завести сюди тітушок.
Сторонні спортивної статури, ось ці, зайшли у парламентську режимну зону. Опозиціонери ганялися за ними по кулуарах. Комендант пояснював, це не провокатори, а ті, хто провокаторів, має виявляти.
А на що вони приходили?
А ви не бачите, що на вулиці робиться?
Ну, на вулиці, це ж на вулиці.
На вулиці. У нас основне завдання – забезпечити нормальну роботу законодавчого органу.
Прем'єр Азаров приходить в Раду, коли емоції тут на межі. Починає із вибачень за жорстоке побиття людей. Каже, не знав, винних покарає, але разом з тим вимагає від мітингувальників зняти облогу Кабміну та інших держбудівель. Погрожує відповідальністю.
Категорически требую от всех, кто причастен к принятию абсолютно противоправных, незаконных решений по блокированию здания правительства, немедленно это прекратить. Вы обязательно будете нести ответственность. Мы протянули вам руку. Если мы встречаем кулак, я говорю откровенно, у нас сил достаточно.
Азаров каже, в областях від нього вимагають навести порядок в економічних проблемах, звинувачує попередників, обіцяє, що євроінтеграція – наш курс і пропонує діалог. Опозиція вимагає відставки і повного перезавантаження влади.
Ми вже багато разів чули про покращення. Українці вже ноги протягнули від, ва- від вашої руки.
Це рішення безглузде і це рішення, яке заведе нас в тупік. Вам потрібні великі потрясіння. То я вам скажу відверто, ви не потрібні Україні. Україні потрібна стабільність.
Відправити Азарова та його міністрів у відставку парламент не зміг. Комуністи хоч і критикували уряд нещадно, не захотіли підтримати постанову опозиції, бо в ній йшлося про провал євроінтеграції. Запропонували свою. Щоправда, проголосувати за неї можна буде не раніше наступної сесії.
Було триста тридцять. Рішення не прийнято.
Після сьогоднішнього провального голосування за законом у кабінету Азарова імунітет аж до лютого.
Нельзя ее разглядывать на сессии.
Все. Все, пока.
Опозиція складати рук не збирається. Людей на вулиці закликали йти на Банкову до президента, вимагати перезавантаження влади. Ірина Павлинок, Ольга Кошеленко, Ілля та Максим Шинкаренко. Новини два плюс два.
Вже вдосвіта біля Верховної Ради стояла сцена. Власний мітинг на підтримку уряду планували провести прибічники провладної партії регіонів. Натомість у ті самі хвилини з Майдану Незалежності у напрямку Верховної Ради вирушила багатотисячна колона мітингувальників. Як зустріли євроінтеграторів під парламентом і, власне, як відреагувала вулиця на підсумки голосування під прозорим куполом на Грушевського, спостерігав на власні очі Євгеній Агарков.
Це початок. Мітингувальники просуваються ближче до парламенту. Разом з ними більшає і «Беркуту». У чотири ряди вони стоять по периметру Верховної Ради. Ще шість блокують дорогу. Трохи пізніше підтягується молодь, так звані діди їх вітають. Мітингувальники прийшли підтримати резолюцію про відставку уряду та президента. Парламентська опозиція заводить людей перед засіданням. Віталій Кличко демонстративно проходить перед носом у бійців і проштовхується крізь колону, яка стримує натовп. Кілька гасел і парламентарі вже всередині.
Не дадим свергнуть демократически избранную, законную и легитимную власть.
Вже у самому дворі Верховної Ради інший мітинг на підтримку президента. «Беркуту» тут зовсім мало, як зрештою і учасників. Через решітку люди просувають гривневі купюри та кидають монети тим, хто мітингує у дворі.
Я реально готов дать сто гривен, чтобы они перешли сюда.
Аргументами на підтримку уряду не щедрі, просто відвертаються.
Без комментариев.
Не на камеру один з хлопців зізнається, стоїть за гривні, але каже, душею на іншому боці, як доказ зіркастий прапор, схований під курткою. Всі чекають на голосування за відставку і бадьорять себе гаслами.
Слава Україні!
Нарешті те, заради чого мерзнуть не одну годину – пікання табло для голосування. Від розчарування євромітингувальники навіть не свистять, просто затягують гімн. Спецпризначенці не підспівують. Ось таке воно мирне завершення акції, яка, за словами мітингувальників, обіцяла бути суворою. Вони спускаються назад на Майдан із гаслами «Зустрінемось».
Ми повинні відстояти свої позиції. Страйк. Страйк. Е, мирне зібрання людей.
Під радою по собі лишають лише дрібне сміття та дрібну помсту. Проколоті колеса автобусів спецпризначенців. Євгенія Гарков, Нелі Ковальська, Роман Сукач. Новини два плюс два.
Президент мітингувальників почути нині не може. Просто фізично нині очільник України на півдороги до Китаю. Під час візиту президент планує взяти участь у роботі українсько-китайського бізнес-форуму, відвідати офіс Міжнародного радіо Китаю, а також зустрітися з керівництвом Піднебесної.
З однієї сторони, успіх. Нам треба подивитися, як це робиться в світі.
Насправді, навіщо опозиція повела людей на Банкову, нині мало зрозуміло, адже ще напередодні під час інтерв'ю провідним телеканалам країни Янукович сказав, що скасовувати офіційний візит попри ситуацію в країні не збирається.
Найдемократичніший закон і захищений відповідальність перед і виконуваний закон. Страны небесної. З однієї сторони, плюс.
Україна як пріоритет для китайської економіки отримала державний візит. На рік в Китаї два державних візити тільки, і один з них український. І готується до підписання велика кількість різних угод, в тому числі і інвестиції для України.
Ну і, власне, відсутність президента у канцелярії мітингувальників не зупинила вже надвечір. Адміністрацію на Банковій з трьох сторін пікетувальники взяли в облогу. З чим прийшли, чи спокійно там нині і чого вимагали, враховуючи нинішнє парламентське фіаско, на місці події з'ясовував Віталій Афанасієнко.
Після того, як люди почули, що уряд не піде у відставку, вони організовано вирушили на Банкову під адміністрацію президента пікетувати Януковича. Спочатку тут їх зібралося майже п'ять тисяч. Усі вони прийшли з однією тією самою вимогою.
До кінця, до відставки уряду і зняття президента. До кінця. Місяць, два, скільки буде потрібно, так і буде. Я вже більше тижня на роботу не виходжу.
Ми по черзі чергуємо. Одні сплять, інші залишаються тут, на барикадах.
Депутати-опозиціонери повідомили, що дають президенту лічені дні для того, щоб відправити уряд у відставку. Зазначу, що настрій людей тут досить мирний. Опозиціонери постійно нагадують людям, аби ті не піддавалися на можливі провокації. Не побачили ми тут і так званих тітушок. В основному то студенти з різних куточків України. Кажуть, приходитимуть з Майдана на Банкову щодня, поки не почують, що Віктор Янукович дослухався до них.
Ми продовжуємо мирно протестувати, вимагати у Януковича відставки Кабінету міністрів. Все мирно, так само, як і було раніше. Президент наш, вибачте за такий вираз, наклав штани. І зараз, я думаю, що не знає, що робити, і радиться зі своїми шавками, от як, як йому далі поступити.
Незважаючи на те, що у найближчі дні президента України не буде на робочому місці, оскільки він відбув з робочою поїздкою до Китаю, лідери-опозиціонери просять народ приходити сюди з самого ранку і стояти тут до пізнього вечора. Вони періодично співають гімн України і потроху розходяться, але не додому, а на Майдан. Віталій Афанасієнко, Павло Бондаренко, новини два плюс два.
Результатів голосування щодо урядової відставки нині із нетерпінням очікували по всій Україні, де-інде навіть спостерігали за розвитком драматичного сюжету наживо з величезних екранів. Як відреагувала вулиця на перемогу урядовців та як, які тепер відчуття на Євромайданах, бачили мої колеги.
Обуренням відреагував львівський Євромайдан на провальне голосування за недовіру уряду Азарова. Близько десяти тисяч людей вибухнули криками «Ганьба!».
Теперішній уряд, який зараз є, він не може продовжити ту політику, яка зараз проводиться Україною. Україна має взяти курс євроінтеграції.
Євромайдан у Донецьку розійшовся. Новину про уряд донеччани сприйняли по-різному.
Правда восторжествовала. Это я так думаю. И? И поэтому наше правительство продолжает работать.
Главное сейчас то, что общество способно отправить самостоятельно в отставку и Азарова, и господина президента. А если какие-то политические силы до сих пор не поняли, что уже общество диктует им свои условия, то это их проблемы.
Сумський майдан перемістився сьогодні до сесійної зали облради. Близько трьохсот пікетувальників так і не змогли домогтися від депутатів додати у звернення вимоги про відставку уряду, президента та Верховної Ради. Сьогоднішню невідставку уряду тут не вважають поразкою.
Я думаю, що на Майдані будуть формуватись нові лідери, які все ж таки будуть продовжувати відстоювати позицію народу. Зараз не можна відступати.
Дніпропетровський майдан зібрав близько двох сотень людей. Головна тема – події у Верховній Раді.
Возмущение, э, не знаю, возможно, даже в какой-то степени злость, потому что, ну, сколько можно.
Що робити після провалу голосування, одеські активісти вирішили спитати у Києві. Телефонну нараду з однією з опозиційних депутаток провели по гучному зв'язку просто на площі. Після цього вирішили акцію продовжувати.
Они только говорят, что все будет хорошо, успокаивают, но люди же выходят на улицы, это не просто так.
У Запоріжжі на мітинг на підтримку Євромайдану прийшло близько чотирьох сотень людей. Вони висловили недовіру уряду та вимагали скласти повноваження від губернатора та міського голови, які підтримали Кабмін. Після провалу голосування по уряду рішучості, кажуть, додалося.
Мне надоело смотреть, когда говорят, что восточный регион, Восточная Украина, они не выйдут, выйдут все. Людей пугают на заводах, их пугают увольнениями, но люди все равно выйдут. Люди доведены до крайности.
Наталка Волосацька, Константин Павлов, Оксана Солодовник, Яків Носков. Новини два плюс два.
Проєвропейська людина вийшла мітингувати у Луганську наодинці, та сила селена силовиків готові боронити владу від пікетувальників. Це новини на два плюс два і це живий ефір просто з головного українського майдану. Серце нової української грудневої. Жовтневий, мерія, будинок профспілок, опозиція збільшує територію впливу. Хмара силовиків їдуть ще. Ем ве ес підтвердило інформацію про загальну мобілізацію підпорядкованих підрозділів. Міліція затримала дев'ятьох людей за недільні сутички біля адміністрації президента. Офіційно у міліційному столичному главку підтвердили, що молодих людей нині тримають у слідчому ізоляторі столиці. Їх звинувачують в організації масових заворушень, протидії правоохоронцям, умисному завданні тілесних ушкоджень та замаху на життя співробітників міліції. Чи мають затримані стосунок до політичних сил, на тепер не зрозуміло. Нагадаю, що під час сутичок на Банковій у перший день зими сто шістдесят п'ять учасників акції протесту були травмовані, сто дев'ять тоді потрапили на лікарняні ліжка. Кажуть, що сто сорок правоохоронців отримали поранення і сімдесят п'ять із них, це щонайменше, нині лікуються у стаціонарі. І, власне, одинокий протест і не де-інде, а у східноукраїнському Луганську. Юрист тамтешньої Луганської міської ради ніч проти суботи провів біля пам'ятника Шевченка із плакатами у руках на підтримку столичного Євромайдану. І це все діло було наодинці. Мої колеги у Луганську з'ясували, що ім'я тої людини Олександр Фомберг. І, власне, він вийшов під пам'ятник Шевченка у масці Анонімуса, а пішов з-під пам'ятника Шевченка лише тоді, коли на ранок біля пам'ятника почали збиратися тамтешні євроінтегратори. Нам вдалося відшукати координати цієї людини, і просто тепер Олександр Фомберг просто поруч тут зі мною на столичному Майдані Незалежності. Олександре, добрий вечір. Власне, в мене дуже просте перше запитання. Скажіть, чи не страшно вам було вийти от у Луганську на такий одинокий протест?
Страх умер сразу при просмотре кадров тридцатого числа при разгоне беззащитных студентов.
Олександре, скажіть, а от, ну, чи був, можливо, якийсь внутрішній або, можливо, якийсь зовнішній аргумент, чинник, який спонукав вас, чиновника, вийти на площу? Адже ж це Луганськ, це не Львів, не Франківськ, там, не Чернівці.
Да, это моя дочь Марта, которая будет жить в этой стране. И я хочу, чтобы она жила в другой стране. В нормальном правовом государстве, где силовики не беспредельничают, а выполняют функции охраны общественного порядка, чем они должны заниматься.
Олександре, скажіть, ще в мене одне запитання. А от ви були у масці Анонімуса, да? Вона от просто зараз поруч, я дивлюсь з вами. Що вона, власне, символізувала? Це який...
Слишком схожая ситуация в фантастическом фильме «В означает вендетта». Это будущая Англия с тоталитарным режимом. И Украина мне слишком сильно напоминает эту фантастическую Англию. Поэтому это был символ, что мы граждане этой страны, и мы решаем, как должна, как мы должны жить в этой стране, по каким правилам.
Олександре, я вам дуже дякую, що ви погодились прийти на наш ефір, в прямий ефір і відповісти на наші запитання. Дуже дякую вам. Це був Олександр Фомберг, юрист Луганської міськради, який, власне, минулу ніч проти неділі провів у Луганську біля пам'ятника Шевченка в одиночному протесті, у такий спосіб підтримуючи столичний Євромайдан.
До побачення.
І тепер він тут, у Києві, нині поміж сотень тисяч місцевих мітингувальників. І е, е, міліція, міліція обіцяє... Е, е, Міліція, міліція обіцяє мітингувальникам допомогу у виявленні та е, арешті провокаторів. Очільники правоохоронного міністерства кажуть, що вони готові навіть е, патрулювати вулиці спільно з представниками громадськості.
Одного з підбурювачів спокою, між іншим, двічі впродовж одного дня, як то кажуть, безпосередньо за роботою полювали журналісти. Спершу мої колеги зафільмували, як молодик закликає натовп знести пам'ятник Леніну у Києві, а вже за кілька годин в іншому інтерв'ю, іншому телеканалу та сама людина мерщій змінила власні погляди.
Я не знаю, що це за люди були. Вони намагалися цей пам'ятник скинути на ту сторону. Я думаю, що не настільки тут організовані були прості люди. Думаю, що, можливо, це були провокатори. Давайте! Українці, не бійтесь! Йдіть сюди!
А навіщо валити Леніна?
Ленін – це символ цієї влади, символ е, того, цього, що відбувається в нас, в Росії, в Білорусі. Це якщо сьогодні не зробити, то це ніхто не зробить.
Командування внутрішніх військ офіційно підтвердило, що до столиці стягують додаткові сили. Принаймні така заява ще учора висіла на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ. Що і хто є у наявності у правоохоронних генералів, як вони самі кажуть, для того, аби навести порядок, забезпечити порядок на вулицях столиці і у регіонах, досліджував Руслан Ярмолюк.
У дитячому санаторії М В С «Променистий» під Києвом новий заїзд. Замість підлітків сюди завозять спецпризначенців внутрішніх військ.
Дня три назад, по моему наблюдению, я как бы заметил, что вахтенным методом меняются. То есть по две, по три машины.
Автівки і автобуси від допитливого ока сховані у глибині лісу. На брамі читує контрактник. Нічого не бачив, каже, і нічого не чув. Так є на території кримський спецназ чи немає? Базу відпочинку військовики без команди не полишають. Тут живуть і годуються, розповідають мешканці сусіднього будинку.
В целом, я думаю, от ста, от ста пятидесяти силовиков находится постоянно. Ну, примерно.
Внутрішні війська – це справжня міні-армія до тридцяти трьох тисяч вояків зі стрілецькою зброєю і важкою технікою, зі своїми спецпризначенцями, гелікоптерами і водометами. У кожному регіоні України дислокується до десятка частин, і всі вони безпосередньо підпорядковуються міністру М В С та президенту.
Без надзвичайного стану ввести внутрішні війська в Київ і навіть використати їх для охорони громадського порядку – це вихід за межі конституційних повноважень як влади, так і, власне, закону про внутрішні війська України.
Люди в погонах, мы выполняем свои задачи, которые предопределены нам исключительно законом Украины.
Внутрішні війська утримують платники податків, звичайні українці. Щороку на потреби цього війська йде до одного мільярда гривень. За наші гроші вони тренуються, їм купують квартири, наймають житло і безкоштовно годують. Тепер тих, хто мав би захищати людей, звідусіль везуть до столиці не на тренування, а на завдання.
Потрібно зупинитись, повернути назад місця постійної дислокації військової частини, Спецпідрозділи «Беркут». Наявність їх, вона дестабілізує вже обстановку саме в місті Києві.
У дві тисячі п'ятому внутрішні війська так само стояли на вулицях міста, каже генерал, але силу проти мітингувальників не застосовували. Тож сподівається, що у його нинішніх колег все ж таки вистачить розуму не кидати на людей важку техніку і водомети. Інакше бійні не уникнути. Руслан Ярмолюк, Євгеній Соловей. Новини два плюс два.
Огороджений барикадами з усіх боків, про всяк випадок, столичний Майдан Незалежності вже живе за чітким розкладом та правилами. Тут є і свої бригадири, і кухарі, і навіть вартові. Майже добу поміж мітингувальників провів мій колега Олександр Романюк, аби зрозуміти, чим нині живе і дихає епіцентр протесту.
За вікном дванадцята, Майдан не спить і не дає іншим. Деякі з тутешніх на авто гасають по Києву, так нагадують, протест триває.
Зазиваємо всіх виходити на Майдан, а також не даємо Беркуту трохи розслабитися, щоб вони не думали, що там все скінчилося. Нічого не скінчилося, ніхто не розходиться.
Точно так само мітингувальники не збираються бути розігнаними. Щойно вдарили холоди, під'їзди почали заливати водою. За лічені хвилини вона перетворюється на ковзанку. Із металевих плит, якими колись охороняли ялинку, та, власне, самих частин зеленої красуні, роблять барикади. Причина є, пояснюють. Усі околиці заповнені автобусами з правоохоронцями.
Більшість людей знають свою якусь мету свого перебування, тобто ну, розділені на сектора, там охороняють периметр. Якщо інформація якась поступає там в Твіттері, в інтернеті десь про те, що десь хтось бачив, то ми ходимо, перевіряємо, чи дійсно там є якісь люди, бо ну, часто сіють паніку.
Паніку на Майдані люди намагаються долати і активним дозвіллям. Гріються, спілкуються і грають у футбол. У світлі ранкового сонця від нічних нервів не лишається і сліду. Люди слухають музику, танцюють та співають. А дуже скоро Майдан узагалі стає напівпорожнім. Уже на початку восьмої більшість людей вирушає до Кабміну.
Ми очікуємо, що він сьогодні ж підпише відставку. В кожній, в кожній європейській країні так повинно бути.
Мы идем с добром, идем за справедливость.
Швидкої ходи, щоправда, не виходить, адже мітингувальники змушені долати ті перепони, які набудували вночі. На самому Майдані залишається близько тисячі людей, однак о дев'ятій тридцять і вони звідси йдуть після закликів із майданівської сцени, цього разу до Верховної Ради. Щоправда, там, визнають, не так затишно, як на Майдані.
Неорганизовано немножко. Неорганизовано.
Усе тому, що до самої Ради людей не пускають. Мітингувальники туляться у прилеглих вулицях. Тут немає сцени. Навіть політики з людьми спілкуються з будівельних драбин випадкового будинку.
Сьогодні тут зібралися люди, які втомилися від фальсифікацій.
На додачу люди не розуміють, що відбувається в самій Раді. Трансляцію звідти веде лише одне опозиційне авто, якого не чути вже за сто метрів. Тому люди рятуються самі.
Розглядатися відставка уряду, резолюція про відставку уряду.
Дається взнаки й мороз, люди мерзнуть, обігрітися ніде. Вихід, кажуть, один.
Грітись на Майдан, приходити сюди, ми тут до кінця.
А вже надвечір центральна площа знову стає головним місцем протестів. Олександр Романюк, Григорій Жигалов, Дмитро Большаков. Новини два плюс два.
Протести тривають, життя так само не зупиняється. От із новинами на два плюс два нині маємо завершити. Всім бажаю вдалого вечора і бережіть себе.